Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Ми продовжуємо наші роздумування в часі Великого посту. Великий піст, ще інша назва Чотиридесятниця, на спомин про 40 днів перебування Ісуса у пустині. Церква, коли встановила час Чотиридесятниці, встановила його для того, щоб людина перевірила свої відносини з Богом, свої відносини з ближніми і свої відносини самі з собою. З Богом, щоб перевірити свої відносини, якими вони насправді є, церква пропонує добре діло – це молитву, бо саме в молитві людина аналізує своє життя, робить іспит сумління, що так, що не так, і спілкується з Богом. Через діло милосердя милостиню людина перевіряє свої стосунки з ближніми, чи вона має здатність бачити людей у потребі, тих людей, які є біля нас, які з нами живуть, можливо, під одним дахом, можливо, працюють на одному підприємстві, одну працю виконують, чи ті люди, з якими ми зустрічаємося в нашому щоденному житті і які, можливо, мають якусь потребу в допомозі. І третє діло милосердя – це піст. Церква пропонує через піст саме перевірити себе самого, в якому стані я є, чи я здатний контролювати себе, чи здатна контролювати себе, чи маю цю здатність боротися за добрі справи і відкидати всяке зле. Бо головне у пості – це є стриманість, контроль над собою. Бо, як навчає святий Василій Великий, стриманість – це усунення гріхів, вгамування пристрастей, умертвіння тіла в його природних прагненнях – це початок духовного життя, дорога до осягнення вічних благ. А також каже, це відмова від приємностей для подолання пристрастей, щоб осягнути святість життя. Ми вже з вами роздумували про віру, про надію, а сьогодні роздумуємо про третю ниточку, яка нас єднає з Богом. Це про чесноту любові. Ми знаємо, що поки ми живемо на землі, прямуємо до Царства Небесного, ми маємо і віру, і надію, і любов. Але коли людина вже відходить у вічність, віри вже не потрібно, надії не потрібно, а любов залишається назавжди. Як каже апостол Павло в першому посланні до Коринтян, 13 глава, 13 вірш. «Тепер же зостаються віра, надія і любов, цих троє, але найбільша з них любов».
Любов Бога і любов ближніх – це заповідь Божа. Це споконвічний закон, даний Богом для нормального життя людини на землі. Якщо би людина дійсно Бога ставила на перше місце, любила Бога понад усе, а ближніх як самих себе, то наше життя було би зовсім, зовсім іншим. Але до цього ми маємо прагнути. Є такий євангельський уривок Євангелія від Матея, 22 глава, де один законовчитель підходить до Ісуса і дає йому таке запитання: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Ісус сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, всією твоєю душею, всією думкою твоєю». І каже, це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На ці дві заповіді весь закон і пророки спираються. І зв'язок між цими заповідями є дуже тісний, але і одночасно великою спокусою для людини є роз'єднати ці дві заповіді. Мовляв, от Бога я люблю, я дуже там побожний, побожна, а ближнього то вже як вийде, цей мені подобається, а цей ні. Євангелист Іван пояснює це дуже коротко і чітко, щоб людина не знаходила оправдання на брак любові до ближніх. Перше послання Івана, 4 глава, 20 вірш. Улюблені, хто каже: «Я люблю Бога» і ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого не бачить. І таку ми заповідь одержали від Нього: хто любить Бога, той нехай любить і брата свого. Отже, заглянемо найперше до катехизму нашої церкви, де йдеться про чесноту любові. Найважливішою чеснотою, зродженою з віри, є чеснота божественної любові, що її Бог дарує християнинові, новому творінню у Христі. Ця чеснота є участю людини в Божій любові. Євангелист Іван наголошує: «Любі, любім один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не спізнав Бога, бо Бог любов».
Чеснота любові є не лише людською здатністю любити, але й любов'ю, якою живе сам Бог. Ось чому така любов, як навчає апостол Павло, є більшою від усіх інших ознак божественного життя в людині, тобто чеснот. Любов Бога влиті в наші серця Святим Духом, що нам даний. В катехизмовій частині також згадуються слова митрополита Андрея Шептицького про любов. Він так чітко і коротко охарактеризував: без любові усе в душі є мертве, бо воля в головнім напрямку не звернена до правдивого добра, яким є найвище добро, а водночас і найвища правда, Всевишній Бог. Божественна любов, якою ми, як християни, любимо наших ближніх, є безкорисливою, жертовною і такою, що не шукає свого. Вона виявляється у здатності навіть любити ворогів. Ми пам'ятаємо про ці слова, які не завжди нам подобаються. Любіть ворогів ваших, чиніть добро тим, які вас переслідують, які вас не люблять, чи які вам зло чинять. Саме Божа любов, яка перебуває в нас, вона здатна змінювати наше серце, щоби любити навіть тих людей, які не виявляють своєї любові до нас. Любов є змістом і мотивом усіх моральних вчинків християнина. Тому Христос навчає, що заповіді любити Бога і ближнього, в цих заповідях міститься весь закон. Через дар божественної любові християнин отримує свободу слави дітей Божих. Тому пам'ятаймо, любов Бога і любов ближнього – це є заповідь, не альтернатива. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа, який каже: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною». Це як пропозиція. Людина може вибрати йти за Христом, а може і не вибрати йти за Христом. А тут Господь каже: люби Бога і люби ближнього. Це є заповідь. І тільки тоді світ буде іншим, якщо люди будуть любити Бога і любити ближніх. І знову я вибрав для вас три цитати зі Святого Письма про любов. Три цитати, які бажаю, щоб ви їх запам'ятали, щоб вони були і в вашій голові, і в вашому серці. Що коли отак щось рознервує нас, коли нам щось не вдається, коли є якісь випробування, щоб ми згадували ці цитати, що все минає, а любов залишається. Отже, перша цитата, перше послання апостола Павла до Коринтян, 13 глава. Там є з 1 по 13 вірш, але я тільки кілька віршів зачитаю, щоб ми увійшли в зміст, у суть чесноти любові. Якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любові, я був би немов мідь бриняча або кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни і усе знання, і якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, та не мав любові, я був би ніщо. І якби я роздав бідним усе, що маю, та якби я віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то я не мав би жодної користі. І каже апостол, любов довго терпелива, любов лагідна, вона не заздрить. Любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою. Колись на одних реколекціях нам проповідник запропонував оці слова апостола Павла використати для свого життя, для свого іспиту сумління. І замість слова «любов» поставити своє ім'я і запитати, чи дійсно я таким є. Якщо апостол каже, любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, то я би мав себе запитати, чи дійсно Josafat довготерпеливий, чи він лагідний, чи він не заздрить. І нехай кожен з вас запитає себе, чи ви, чи ми такими є. Друга цитата з послання, першого послання апостола Петра, 4 глава. Кінець усьому близько, будьте мудрі і тверезі, здатні до молитов. Насамперед майте велику любов один до одного, бо любов силу гріхів покриває. Думка про те, що любов покриває силу гріхів, повинна спонукати, мотивувати кожного християнина з любов'ю ставитися до своїх ближніх. Уявляєте, ми грішні немічні люди, і ми свідомі цього. Ми йдемо до сповіді, просячи прощення наших гріхів, ми стаємо на молитву, просячи прощення наших гріхів. Ми багато разів повторюємо слова «Господи, помилуй», бо ми хочемо, щоб Господь змилосердився над нами, простив нам провини наші. Навіть в молитві «Отче наш» щодня ми повторюємо: «Прости нам провини наші, так як і ми прощаємо винуватцям нашим». Але апостол навчає, любов покриває силу гріхів. Маємо гріхи, ми повинні робити всі зусилля, щоб з любов'ю ставитися до всіх наших ближніх, до тих людей, яких Господь ставить на нашому життєвому шляху, до приємних і не дуже, до відкритих і закритих, до усміхнених і надутих. Любити треба всіх. І третя цитата – це перше послання апостола Івана. Там апостол Іван Апостол любові його називають, він дуже гарно навчає. Каже, з цього ми спізнали любов, бо він за нас поклав свою душу. І ми також повинні за братів душі класти. Коли хтось має достатки цього світу і бачить брата свого в нестачі і замикає перед ним своє серце, то як любов Божа може в ньому перебувати? Дітоньки, не любімо словом, ані язиком, лише ділом і правдою. Є легко говорити про любов, є легко читати про любов, є легко слухати про любов, але одночасно є непросто любити. Але апостол закликає нас, щоб наша любов проявлялася на конкретних ділах. Церква подає нам до роздумування 7 діл милосердя для душі і 7 діл милосердя для тіла. Кожне діло милосердя і для душі, і для тіла – це є конкретний вияв любові ділом, а не язиком. Чи є легко любити ділом? Нелегко. Таким прикладом, яким хочу заохотити всіх нас, і себе, і вас, чинити діла милосердя, є свята мати Тереза з Калькути. Вона своїми ділами показувала свою любов до ближніх. Не до людей з того самого кола, не до моїх друзів, до родичів, але до людей, яких зустрічала на вулиці. Мати Тереза навчала, що щоб любов була справжня, вона мусить завдавати біль. Пам'ятайте, що ми повинні любити бідних аж до болі. І каже, коли я торкаюся сморідного людського тіла, знаю, що торкаюся тіла Ісуса Христа, яким я приймаю Його в святому причасті, під виглядом хліба і вина. Звідси я беру силу й відвагу. Напевно, я б цього не робила, якби я не була переконана, що, опікуючись прокаженим людським тілом, я опікуюся самим Ісусом. Тому мати Тереза дала такі заповіді всім своїм сестрам, а відтак ці заповіді можуть бути корисними і для нас з вами. Так, люди непослідовні, нерозумні і егоїстичні, і все ж таки люби їх. Якщо ти робиш добро, люди звинуватять тебе в потаємній корисливості й себелюбстві, і все ж твори добро. Якщо тебе супроводжує успіх, ти наживаєш уявних і справжніх ворогів, і все ж добивайся успіху. Добро, зроблене тобою, завтра ж забудуть, і все ж твори добро.
Щирість і відкритість зроблять тебе уразливим, і все ж будь щирим і відкритим. Те, що ти будував роками, може зруйнуватися в одну мить, і все ж будуй. Люди потребують допомоги, але вони ж стануть дорікати тобі за неї. І все ж таки допомагай людям. Віддай світу найкраще, що маєш, і натомість одержиш жорстокий удар. І все ж віддавай світу найкраще, що в тебе є. Я бажаю вам і собі, щоб з Божою допомогою ми кожного дня зростали у любові Богу і ближнім.